Якщо у вас колись були важкі стосунки із мамою вашого хлопця чи чоловіка, то цей серіал для вас, можна буде подивитися, проаналізувати, крінжанути місцями і навіть посміятися. Серіал "Дівчина мого сина". Про що він і чи варто його дивитися? Дівчина на ім'я Чері знайомиться з хлопцем на ім'я Даніель. І от виявляється, що в Даніеля така дуже, знаєте, власна матір. Вона там має на нього якісь певні плани, вона хоче контролювати його життя, вона хоче приймати за нього рішення. Але ця дівчина стає перепоною, тому що він сильно в неї дуже закохується, вона це бачить, починає ревнувати. І що цікаве, що у серіалі нам показують події з точки зору її мами і також з точки зору дівчини Чері. Це прям різні кадри, їх знімали окремо, тому що видно, яке різне бачення себе, знаєте, в цих ситуаціях. Дуже гарний момент, і через це цей серіал варто подивитися. Це прям перша причина. Друга причина — це те, що видно, знаєте, ці психічні ці порушення, які в мами і які у цієї дівчини, тому що мама: бачу те, що маю в себе всередині, шукаю це в людях. Вона така маніпуляторша, така жорстка трохи жінка і плете інтриги. Так само дівчина Чері, вона плете інтриги як боженька, має якийсь трошки психопатичний прямо розум, готова там на все. Ну, я можу сказати, на прямо абсолютно все, щоб досягти свого. І вони, от знаєте, впадають в азарт. Третім у нас ще виступає це, власне, син, цей Даніель, хлопець Чері. Він також вступає в азарт, не може тримати себе в руках. Його, знаєте, захвачує дуже ця історія з Чері, тому що мама проти неї. Чері захвачує історія з Даніелем, тому що мама тут проти і якби є перепоною на шляху там їхнього світлого майбутнього. Ну а в мами азарт, тому що якась там дівчина намагається відібрати в неї сина. Тут у нас маніпуляція і суперництво. Відчувається класова розділеність, тому що і різні світи у Чері, і у Даніеля. Серіал варто подивитися, є класна дуже інтрига, і можна навіть, знаєте, робити ставки, як же він закінчиться.